Ви Повинні продовжувати на шляху цього прогресу. Ви повинні самі керувати своєю долею. Ви повинні самі вибороти собі місце на землі, щоб створити свою ідентичність, щоб ви були своїм гордим народом. І, і великий поет Тарас Шевченко писав і писав і писав багато про те, щоб закликати українців виступити за свою долю. І я зараз його цитую і тоді в сім'ї вольній новій, у сім'ї великій, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом, можливо колись. може me. не злим тихим словом. Ви про мене згадаєте, пане і панове. Я буду завжди говорити про Україну. я буду говорити про поета, якого побили на майдані, який попав у лікарню, лікарню. і Його запитали, чому він, він був поранений. Чому він це переносив? Він сказав, що люди, які не протестують проти несправедливості, не мають майбутнього. Я буду говорити про молоду матір, яка сказала, що я не можу я не можу служити на сході країни, бо в мене двоє дітей, і це єдине, що я можу зробити. Вона стала працювати над втіленням урядових реформ. І студентка, яка на майдані були. Яка сказала, що тепер люди думають про те, що вони можуть дати Україні, а не що Україна може дати їм. Я буду говорити про конституцію, про ваш орган влади, який вільно вибирається. Я буду говорити про Надію Савченко.